Значить, про уникнення подвійного оподаткування. Що у нас тут каже законодавство? Що, в принципі, якщо у нас отримані доходи за межами України, то такі доходи вони мають враховуватися. Тобто, якщо ви отримали доходи за межами України, знову-таки оподатковані доходи. Тобто, навіть якщо відкрити декларацію, суть декларації в тому, ви вказуєте дохід і вказуєте базу податку, яку ви нараховуєте на цей дохід. Сама по собі декларація не передбачає, що ставиться, ну, якби нуль. Да? Тобто сама по собі, от вона і називається так, декларація про майновий стан і доходи. Якщо у вас виникли доходи, які повпливали на ваш майновий стан, ви її тоді подаєте. Тому що не от по юридичним особам вони обов'язково мають здати декларацію і показати там нулі, якщо в них не було доходу. Да? Це обов'язково. У громадян інший підхід. Якщо у вас з'явилися доходи, то ви показуєте декларацію. У нас немає, не передбачена декларація з нулями для громадян. Ну, якби простими словами так. Значить, за загальним правилом по іноземним доходам, якщо ви отримали доходи, ви включаєте свою декларацію. І, наприклад, з цих доходів ви в іншій країні заплатили 10% податків. А у нас в Україні базова ставка для фізичних осіб 18%. Ви берете в тій країні довідку, що ви отримали такі-то доходи, і ви з цих доходів сплатили 10%. І заповнюючи декларацію в Україні, ви пишете там такі-то доходи і ставите собі базу оподаткування 8%. Це загальне правило. Тобто податки, сплачені за межами України, вони враховуються податки, які ви нараховуєте тут собі в Україні, і ви сплачуєте різницю. Це за загальним правилом. За загальним правилом, яке прописано у нас в статті 13 податку усунення подвійного оподаткування. Це таке загальне правило, якщо іншого не передбачено Конвенцією про уникнення подвійного оподаткування.